Виконуємо номер 51 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виразіть завдання перше у мінутах 4 градуси, 2 градуси 15 мінут. Друге у секундах 5 мінут, 2 градуси і 1 градус 3 мінути. Приступаємо до виконання. В 1 градусі 60 мінут, у 4 градусах в 4 рази більше. 60 множимо на 4 буде 240 мінут. 2 градуси – це 120 мінут, да плюс 15 мінут маємо 135 мінут. Тепер у секундах. 5 мінут в одній мінуті 60 секунд, тому в 5 5 разів більше. Маємо 300 секунд. 2 градуси – це у нас буде 120 мінут. І тепер 120 множимо на 60, це буде 7200 секунд. 1 градус 3 мінути – це 63 мінути. І записуємо в секундах 63 множимо на 60, отримаємо 3780 секунд. Номер 51 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.